На Вінниччині відбувся квест національної ідентичності «Нескорена молодь». Його провели у рамках Тижня громадянського суспільства. Організатор заходу – Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної військової адміністрації. Квест об'єднав студентську молодь семи закладів вищої освіти області.
Сьогодні переможе кожна команда, тому що основне завдання те, аби згуртувати нашу молодь і вчергове акцентувати увагу на тому, що їхня думка і їхній вплив є важливий сьогодні для суспільства, для Вінниччини, для України.
Команди змагалися на семи локаціях. Одне з інтелектуальних випробувань – «Гра слів». Учасники складали слова з літер, прикріплених до їхнього одягу. Також команди розпізнавали, яке зображення справжнє, а де згенероване штучним інтелектом. На іншій локації студенти впізнавали видатних українських діячів за портретами. Чимало завдань були й практичними. Під час стрільби з лука потрібно було влучити у визначену мішень. На одній з локацій учасники розбирали та збирали зброю, а також відпрацьовували правильні дії у змодельованих умовах пожежі, обстрілу чи хімічної небезпеки. На спортивному майданчику виконували фізичні вправи.
Ми пройшли як інтелектуальні, так і спортивні секції. Найбільше мені сподобалось там, де ми вгадували українських постатей, не тільки історичних, але й сучасних. Тим самим ми перевірили свої знання. Моїм колегам, з якими я спілкувалася, запали в душу стрільба з лука. На жаль, не всі змогли попасти, але ми тільки навчаємось і є стимул рости надалі.
Я як е, студент першого курсу, для мене це щось новинку, то що так, ми як у школі десь е, приймали участь в цьому, але тут це більш поширено, більш цікаво, де всі бігають, всі стараються, певні враження, де іменно працює, де командна робота, де ми з людьми, наприклад, які ми, можна скажімо так, зустрілися перший раз, ми працюємо як одна команда, суцільно, все, і це справді супер і кльово.
Після активностей на учасників чекала польова каша, якою змогли посмакувати всі охочі. За співпрацю в організації та проведенні квесту національної ідентичності «Нескорена молодь» подяками Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної військової адміністрації відзначили представників локацій і членів громадської ради. Всі команди отримали відзнаки першої заступниці начальника обласної військової адміністрації Наталі Заболотної, а також подарунки та сувенірну продукцію.
Дуже все позитивно пройшло, мені дуже сподобалось. Насправді така дуже класна розрядка посередині навчального року. Трошки можна відволіктися від пар і в дійсності гарно ми провели час з командою. Нам сподобалось.
За підсумками квесту перше місце виборола команда «Гемодилюція» Національного медичного університету. На другій сходинці «Вовча когорта» Державного педагогічного університету. На третій сходинці «Вогняні білочки» Національного технічного університету. Квест став для студентської молоді майданчиком для самореалізації, єдності та командної взаємодії, а також нагодою активно відпочити на свіжому повітрі та знайти нових друзів.